Ці домашні пончики у формі спіральок не можна порівняти ні з одним купленим. Це я вам гарантую. Обов'язково приготуйте, дуже смачно. Для початку до теплого молока додаємо дріжджі, цукор, сіль та ванільний цукор. Добре розмішуємо, щоб дріжджі розчинились. Після цього додаємо яйця і знову все перемішуємо. Якщо ви зауважили, ніякої опари не потрібно раніше готувати. Після цього додаємо в кілька етапів попередньо просіяне борошно і в кінці замісу додаємо розтоплене, але не гаряче масло. Тісто потрібно як слід вимісити. Це, до речі, один із тих маленьких секретів вдалих пончиків. Прикрити і залишити у теплому місці приблизно на 1,5 години. А вже потім готове тісто розділити на 20 одинакових частин, тобто вийде 20 пончиків. З кожного шматочка тіста сформувати кульку, а вже потім ось таку ковбаску, як я показую на відео. На відео також добре видно, як сформувати пончик у формі спіральки. Перекладаємо на досочку і даємо трішки підійти. Після цього смажимо у добре розігрітій олії до золотавого та рум'яного кольору. За бажанням можна обсипати цукром із корицею або ж цукровою пудрою.